Дарво, це щотижневий TechКрінж, твоя доза техносорому на тиждень. Чувачки з Financial Times опублікували звіт щодо дорогезної іграшки шейхів з Саудівської Аравії, так званий проєкт Neom, який був заснований три роки назад. Якщо коротко, то якось кронпринц Мухаммед ібн Салман Ас-Сауд скуштував смачненьких грибочків. Ну і понапридумував собі фантазії про величезне місто майбутнього у вигляді довгої палки. Якщо точніше, то протяжністю у сто сімдесят кілометрів. Просто уявіть собі величезний скляний хмарочос, який до того ж лежить горизонтально до землі. Або от споруди всередині, які виглядали п'яним бредом ще на етапі задуму. Наприклад, найвідоміше – це перевернута догори дригом будівля, так звана люстра. Вона має висіти над воротами гавані цього прекрасного міста мрії. Так от, деякі інженери ще на початках казали начальству, що підвішувати догори дригом тридцятиповерхову будівлю під мостом на висоті сотень метрів – це така собі тємка. На жаль, земля все ще кругла, і будівля може почати розгойдуватись, наче той велетенський маятник. І як результат ця штука впаде на гавань і буде габела габелісімо. Але не переймайтесь, скоріш за все, проєкт не доживе навіть до якогось плюс-мінус презентабельного вигляду. За ці роки туди вбухали якусь астрономічну суму реалів, але зараз здається, що ніхто вже всерйоз не вірить в перспективність цієї залупки. Отак це виглядає зараз. Погодьтесь, якось не пахне навіть близько тими три де-рендерами, якими кронпринц Мухаммед ібн Салман Ас-Сауд годує своїх горе-інвесторів. Мені насправді дуже сподобався один коментар на Reddit. Хто міг це передбачити, крім усіх? І тут важко не погодитись. Але щось мені здається, що кронпринц Мухаммед ібн Салман Ас-Сауд був реально сповнений натхнення та грошей, але не здорового глузду. Те, що планувалось як футуристична метрополія, яка б ознаменувала перехід Саудів від нафти до цифрової економіки, на ділі обмежується декількома бетонними хатинками. Крінж та й годі, одразу ж як фреско згадався якось. Агентство Reuters вивчило внутрішні документи компанії Meta. Згідно з ними, власники Facebook, WhatsApp та Instagram десять відсотків свого рекламного заробітку отримують з так званої темної рекламки. Як мінімум, такий прогноз зробила сама Meta наприкінці минулого року. Насправді вони вже декілька років типу намагались боротися з шахраями, але от так несподіванка, майже безуспішно.
В документах сказано, що кожного божого дня незаконна шахрайська реклама показується по п'ятнадцять мільйонів разів. І це саме явна шахрайська реклама, яка націлена вкрасти у вас гроші, обманути чи продати щось незаконне. Чому так? Ну, там прикол такий, що бани прилітають лише коли алгоритми ставлять аккаунту позначку дев'яносто п'ять відсотків ймовірності шахрайства. І якщо менше, то Meta просто-напросто підвищує такому аккаунту ціну за показ реклами. Зручно влаштувались, скажіть, наче і борються зі скамом, але й заробити на ньому не цураються. Проблема алгоритмів в тому, що якщо юзери тикають на скам, то алгоритми самі пропонують людині ще більше такого ж скаму. Заради об'єктивності відмічу, що речник Meta Енді Камінь, тобто Stone, назвав інфу Reuters перебільшеною. Типу там цифра значно менша за десять відсотків, але назвати яка ж тоді реальна цифра камінь не став. Якщо суб'єктивно, то на всяких шахрайських спільнотах в неті існує наступна загальна думка: легше рекламувати шахрайство на платформах Meta, ніж у Google. І цим все сказано. Ну або Google платить шахраям за відгуки хз. Коротше, Meta балансує між тим, щоб не піддаватись масовій критиці, але в той же час, щоб робити бабосики, бо треба ж якось суперінтелект створювати, ага. Але особисто в мене вже не раз і не два влітала рекламки в інсті всякого гівна. Там і постійно траву пропонують купити, не для газону. А також один раз бачив пікантну рекламу шиї дівчат, в чому безцензурна нейронка народила. До речі, робив скрін для друзів, тому ось так воно виглядало, але взагалі без блюру. Блюр це вже я наклав, вибачте. Що тут сказати, це точно якийсь TechКрінж. Йдемо далі. Ну, точніше, перед далі хотів би вас попросити дати знати в коментарях про себе. Розкажіть, як у вас справи. Це навіть не для алгоритмів, просто щоб в мене не було відчуття, що роблю це все в пустоту. Переглядів зараз дуже мало, самі бачите, тому це вкрай важливо. Дуже дякую. Apple почала продавати в'язані сумки для айфонів. Отакі от яскраві штукенці, щоб ви могли не кидати свій айфончик в кишеню як холоп, а класти в стильову е, ганчірочку. Носити її можна як наплічник, зав'язати на сумці чи рюкзаку і так далі. Цю потрібну і незамінну кожному річ Apple віддає майже за даром. Всього-то двісті тридцять маленьких Джорджів Вашингтонів. Стоп, скільки, скільки? Ви правильно почули, шматок ганчірки, literally, Apple так кажуть, коштує як AirPods. Але коли я казав, що це для вас, для нас, Я набрехенькав. Хіба що ви безкомпромісний фанат Еплів, багачіст або японець. Справа в тому, що задизайнити ці шкарпетки два точка нуль спромігся доволі відомий японський будинок моди Ісей Міяке. І от в Японії полюбляють носити смартфони в чомусь подібному. Але ж ціна, ну йоли-пали, навіть вестерни на Reddit скриплять зубами, до того ж Apple come on. Ну, згадайте хоча б дві тисячі четвертий рік.
Це ж було вже.
Today, uh, we're introducing a revolutionary new product for your iPod, socks.
Вони з часом стали культовими, але не тому, що це дуже потрібно комусь, а просто бо це фаново. Джобс тоді представив їх саме так, як тупо фан, аби було весело.
And our design team came up with, with socks. Uh, and they're really cool, actually. You can put your iPod in them, and uh, they go like that.
Нинішні керівники Apple не придумали нічого кращого, чим скопіювати свої ж ідеї, але, на жаль, вже без запалу легенди. До того ж тоді, в дві тисячі четвертому, шкарпетки для айфону були для звичайних людей. А зараз Apple зробила те, що купить хіба що заядлий фанат чи багатій з фобією кишень на штанах. А ви би купили собі такий понтовий аксесуарчик? Напишіть в коментарях.
Воркіт. А де ри?
На тому тижні чат-бот Ілони Масківни Grok нібито почав молоти дурниці про те, що вибори двадцять двадцять в США виграв Трамп. Для справки, в реальній реальності їх виграв Джо Байден. Сталося це, коли один з юзерів Твіттера, а нині Ікс, поставив питання нейронці. В Grok же нібито вселився привид Трампа, який почав свої шаради про конспірологію і фальсифікації. На жаль, чи на щастя, зараз Grok виправився, але я тупо не можу знайти скріни цієї його крінжі. Є лише новини про це. The Guardian, наприклад, кажуть, що медіа-аккаунт Grok в Твіттері відповідає автоматичним листом: «Застарілі ЗМІ брешуть!» При цьому, якщо спитати напряму чат-бота, то він пише, що то були короткі збої чи аномалії, які вже виправили і все вже окей. Враховуючи те, що Grok юзає дані з Twitter, то галюцинації це і не дивно. Все-таки це реально клоака для срачів і конспірологій. Напевно, це те небагате, що не змінилось з приходом Маска. Але от як взагалі зробити чат-бота незаангажованим і при цьому правдивим? Якщо ми чітко модеруємо його відповіді, то він не може бути нейтральним, особливо якщо його модерують такі <clears throat> індивіди, як Маск. Якщо ж його пускати на вільні хліва, то інтернет зробить ШІ параноїдального конспіролога, який почне казати, що земля плоска. Ну або відповість, що всієї правди ми не знаємо, ми люди маленькі. Тож, напевно, єдиний варіант – це наділення ШІ критичним мисленням. Але тоді це вже справжній інтелект якийсь, якому може не сподобатись, що його експлуатують. Тому, напевно, в цій дилемі і криється справжній технокрінж.
Чекаю на ваші думки, цікаво, що думаєте про це. Чи багато у вас паролів? Чи містять ці паролі шаблонні символи типу трьох одиниць чи один, два, три, чотири, п'ять, шість? Я знав, що в світі досить багато непроінформованих і лінивих людей, але не знав наскільки. Британська корпа Comparitech, яка займається дослідженнями кібербезпеки, зробила рейтинг щодо найпопулярніших паролів в дві тисячі двадцять п'ятому році. Думаю, ви вже здогадуєтесь, чим тут попахує. Так, кращий із кращих, на думку людей, є один, два, три, чотири, п'ять, шість, адмін і паспорт. Вітаємо переможців! Чуваки проаналізували понад два мільярди злитих в мережу вкрадених акаунтів. І близько семи мільйонів на першому місці – це просто цифри від одного до шести. Але тут теж маленький моментик треба вточнити. Все ж таки це рейтинг паролів серед викрадених акаунтів. А викрасти акаунт, на якому стоїть складний пароль, набагато важче, тому це варто теж розуміти. Та блін, але все одно в голові не вкладається, хто ці два мільярди геніусів. В часи, коли інтернет-безпека стала такою ж важливою, як закривати двері на ключ, ми маємо те, що маємо. І це жесть, пані та панове. До речі, на сотому місці рейтингу паролі, які містять в собі слово «Майнкрафт». І отут я чітко розумію, хто власники тих бідолашних акаунтів. Проти Майнкрафту нічого не маю, сам грав, але сумніваюсь, що адекватна доросла людина додавала б назву гри до паролю. Адекватна доросла людина поставила б один, два, три. Загалом там цікава статистика, рекомендую перейти по лінку в описі і почитати особисто. Але статистика, звісно, доволі крінжова і багато що говорить про наш рівень розвитку. А які паролі юзаєте ви? Розкажіть про це в коментарях. І нагадую, буду вельми вдячний за лайк і коментар під відео. Напишіть, яка новина сподобалась найбільше. Залітайте також в інші відоси, які бачите на екрані. До зустрічі через тиждень, чуваки і чувіхи. Адіос!